Здоров'я – безцінний подарунок природи. Вчимося його берегти разом з програмою «Про здоров'я».
У студії Оксана Хмельова, і ми вітаємо усіх, хто зараз разом із нами. 92FM, наша частота. Слухайте нас і телефонуйте. Не забувайте, що у нас прямий ефір 36 13 22, наш номер телефону. Ви можете не тільки нас слухати, зателефонувавшись, можете висловити свою позицію з того питання, яке ми обговорюємо, або поставити запитання нашому гостю. Телефонуйте, адже здоров'я – найцінніший наш дар і потрібно вчитися його берегти. А сьогодні наша тема знову присвячена проблемі туберкульозу. 24 березня, ви знаєте, ми відзначаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом, є і Всеукраїнський день цього ж дня теж ми відзначаємо. Ця проблема за все ще залишається актуальною, незважаючи на те, що ще з 1995 року було оголошено епідемію туберкульозу, до цього часу гострота цієї проблеми не зменшується. Чи все так погано, чи все-таки є певні успіхи на цьому фронті боротьби з туберкульозом? І запитаємо нашу гостю. Сьогодні у нас у студії завідувачка відділенням номер 3 Миколаївського обласного протитуберкульозного диспансеру Наталія Кльоц. Вітаємо вас!
Добрий день, шановні слухачі. Сьогоднішня наша тема дуже важлива напередодні наших сьогоднішніх актуальних тем по здоров'ю. Хочеться сказати, що туберкульоз – це хронічне інфекційне захворювання, яке передається повітряним шляхом і також характеризується дуже великою поліморфною клінічною картиною, яка розвивається по типу грипа, якісь вірусного захворювання, але ж перед за все має дуже великі наслідки. І на сьогоднішній день в Україні є епідемія. Вона зараз на червоних ланках і напередодні на сьогодні
Тобто епідемія на сьогоднішній день все ще є.
являється, да, є.
Хоча в 2013 році, ми пам'ятаємо, МОЗ тоді прозвітувало, що у нас вже завершилась епідемія туберкульозу.
Да, у нас є багато стратегій по цьому ділу, але є епідемія, і зараз є друга програма, яка наблюдається до сьогоднішнього дня. Ми повинні до 2018 року покінчити з туберкульозом. Є багато, багато нових препаратів, але ж ми все ж таки знаходимося на дуже низькому рівні, і у нас є проблеми, у нас є захворюваність, а також смертність. І ми з цим боремося і зараз.
Ну, Миколаївщина, ми вже про це неодноразово говорили, про те, що Миколаївщина завжди знаходилася в п'ятірці лідерів в лапках по поширенню туберкульозу, і ми говорили про те, що є багато об'єктивних причин, дійсно, чому це так, чому у нас така велика цифри по поширеності туберкульозу.
Але ж за останні роки вдалося хоча б трошечки стабілізувати цю ситуацію, хоча б якісь показники, ну, так скажемо, які є.
Так, у нас трошечки повисились показники, у нас менше стало смертності, також у нас захворюваність трошечки знижилась, але ж ми залишаємося на третьому, четвертому місці серед всіх областей і міст в Україні. Миколаївська область, вона не така велика, але ж іде за Одеською областю, іде за Київською областю, у яких трошечки більше йде епідемія, але все-таки є шаги добрі, люди захворюванням своїм борються, звертаються за медичною допомогою. І також є дуже гарні результати стосовно того, що виздоравлюють і туберкульоз лічиться, але його треба лікувати.
Ну, от бачите, деякі експерти кажуть, що статистика така, вона, знаєте, дуже хитка по туберкульозу, тому що статистика показує рівень захворюваності при певних кількості обстежених людей.
Хитка.
Тобто, якщо кількість обстежених людей зменшується, то, відповідно, зменшуються показники захворюваності.
Так, воно пропорціонально.
Тобто, найголовніше – це зараз масове обстеження на туберкульоз. Чим більше людей обстежується, тим реальніша картину є.
Так, на сьогодні треба більше обстежувати і треба ежемісячні, ежерічні обстежування і профосмотри робити. Адже у нас є багато безробітних і на них дуже мало уваги звертають. Є це багато, це велика проблема в районах, де недосконалена ця система обстежити, також флюорографічно, для того, щоб ми бачили реальну картину.
Так не в усіх районних лікарнях навіть є флюорографи.
Так, і вони не можуть добратися до міста, щоб зробити це обстеження, але кожний смислящий чоловік, він повинен зробити ежегодно флюорограму для того, щоб знати, який у нього стан здоров'я, для себе, так, щоб знати, щоб бути...
Для себе самого, так? Що для того, щоб бути впевненим, що все нормально, краще обстежитися.
Так, треба, бо це наше здоров'я і важливіше, перш за все, це обстеження, а потім вже дивитися, робити якісь висновки, щоб ми знали, як далі бути з цим хворим, якщо він хворий. Якщо не хворий, це не означає, що ніяких симптомів і проявів нема, але адже на перших якихось ланках ми можемо не бачити ту латентну форму туберкульозу, а хворий буде казати, що в нього нічого не болить і не безпокоїть, а вже там в легенях розвивається якесь вогнище, яке десь потрапило у нього.
Флюорографічне обстеження, воно дає нам впевненість в тому, що на ранніх стадіях буде помічене захворювання.
Так, на початкових стадіях ми вже можемо бачити ті ж самі лімфоузли, які знаходяться в легенях, також якісь непомітні очаги, які можна далі проконсультувати у фтизіатра і вже бачити реальну картину, здати Яке теж покаже нам бацилярний цей хворий, заразний, він з відкритою формою ходить і заражає других, чи з закритою. Ми повинні дообстежити тоді його.
Бактеріологічне обстеження вже тоді, коли є для цього якісь показники, так, дані, так.
Дані по флюорограмі, так. Він також повинен не забувати, що, може, він десь переохлаждався, ходив, не помічав, що у нього була колись температура, і якоби він трошечки залічився, пив якісь жарознижувальні препарати. Але ж треба подумати за те, що він не зробив рентген і не просвітив свої легені, не знає, що у нього там. То лі це бронхіт, то лі це астма, може якісь обструктивне захворювання легень. Багато наших пацієнтів, вони ж курці, і це переважно люди, які не можуть відказатись.
Тобто ті, хто курять, вони ще, у них збільшуються ризики, так?
Це фактор ризику, так, і вони в цій групі ризиках знаходяться. Також люди з поганою імунною системою, це ВІЧ-інфіковані, вони повинні раз в 6 місяців проходити обстеження. Є ще медичні працівники, які роблять з людьми хворими у лікарнях, але не вони теж повинні своєчасно раз в 6 місяців проходити медобстеження. Також люди, які живуть з тими, хто колись хворів, був в контакті з туберкульозними хворими, повинні раз в 6 місяців проходити медобстеження. Є люди, які хворіють з язвенними хворобами, з виразковими хворобами шлунка і на цукровий діабет, вони теж попадають під цю ризикову групу, яку повинні теж обстежуватися і дивитися за своїм здоров'ям, адже це фактор ризика у цих людей, зниження іде імунітету, вони часто піддаються стресам, але не дообстежуються, зачасту думають, що нічого не болить, нічого мене не безпокоїть, я не піду, я не зроблю нічого. І вони не дообстежені, а вже потрапляють в якусь лікарню з дуже важкими формами туберкульозу, запущеними. Але ж треба це попередити, і ми повинні продумати, як профілактувати, але вже не тоді, вже коли треба лікувати і вже тяжку форму. Тобто наперед за все ми повинні думати, як зробити так, щоб не боліли. От за це люди зачастіше наш менталітет не задумуються.
Угу. Тут ми давно говоримо про те, що треба переорієнтувати трошки і медицину нашу, і нашу свідомість, наше ставлення до свого здоров'я, переорієнтувати з того, що ми не йдемо лікувати наслідки вже того, коли у нас вже симптоми, да, і все запущено, а ми робимо щось для того, аби цієї хвороби не допустити.
От якось так. Так. Все запущено, так.
Так?
Да. Перші шаги повинні бути від людини, вони повинні знати про цю хворобу, що зараз є епідемія і що можна їхати в маршрутці з любою людиною, навіть не підозрюючи, що вона хворіє. А ми зараз в таких рамках всі в стресі, в якомусь депресії, багато неурядних ситуацій, а це якраз ті фактори.
А стрес, депресія – це якраз ті фактори, які теж підвищують ризики.
Так, і Якщо ще не обстежуватися і не дивитися за своїм здоров'ям, ви сьогодні полежали, подумали, що ой, якось погано, завтра знизився апетит, після завтра знизилась вага і почали температурити, тут якийсь кашель, він сухий, надсадний, але він не проходить, а ви нічого не робите. Тобто самолікування воно не допоможе, воно тільки усугубить состояние і розвиток того і форми, яка ви отримали в організм, вона ще більше і дужче буде давити, буде розповсюджуватися. А зараз туберкульоз тяжкий, і він вже не такий, як був раніше, тому що багато стійких форм, вони дуже тяжко піддаються лікуванню. Тобто, чого і хочеться сказати, що перш за все люди помічали якісь признаки у себе, у сусіда, з тим, з ким живете, бачили якісь признаки і також обстежувались. Обстежувались своєчасно.
Виїзні флюорографи зараз вони так і працюють по районах, як раніше було.
Так, вони працюють, так, да, по районах виїжджають, є які райони, вони більш віддалені від міста Миколаєва, але ж все ж таки ми завжди посилаємо нашу службу, також з перевірками, для того, щоб ми бачили, що там є контингенти, якраз оці, які з фактором ризика, обов'язково обстежувались. Також це касається пенітенціарних условіях тюрм, де теж іде обстеження. І флюорограми роблять, то це йде як профобстеження.
В місцях позбавлення волі теж обстежуються люди.
Да. І ми бачимо тут динаміку, яка статистика зараз. Тобто виявлення йде дуже масштабно, але ж все ж таки у нас зараз другі трошки условия по лікуванню з туберкульозом. Зараз дуже стараються перенести все на амбулаторне лікування, щоб люди, незважаючи, підходи міняються.
Підходи до лікування туберкульозу зараз змінюються, так?
Так, так.
Багато про це кажуть.
І багато зараз це міняє, може буде з 2018 року ще більше зміни, а більше дома.
Тобто, щоб людина не на стаціонарі лежала ці довгі місяці, а була вдома і лікувалася амбулаторно.
Да. І дома, щоб було там теж создані ті условия, які будуть сприятливі, щоб він міг отримати ті таблетки, ті ліки, які будуть допомагати уже там, де він проживає, щоб йому було легше якось адаптуватись і соціально, і психологічно, так, і переноситься це і переважно буде легше.
Ну і психологічно, звичайно, легше вдома.
Ну, тут треба думати за багато факторів, також і за діток, які там в очагі зачасту хворіють, бо рідні люди хворіють, родителі хворіють, і треба теж всім допомагати, назначати профілактику, якщо вже контакт звершився, і нам треба вже задіювати і діточок до лікування, і також цих дорослих, які були в очагах і в контактах.
Тобто, якщо в сім'ї, не дай Бог, є виявлений такий хворий, а ще якщо відкрита форма туберкульозу, то тут обов'язково без питань обстеження всієї сім'ї
Так, обстежування всіх зразу, ми завжди цікавимось і, да, і їдемо туди службою по місцю проживання, ми повинні зробити всіх дообстежити, напередодні побачити, які там результати у цього хворого, якщо він активною формою, і це обов'язково буде касатися його родичів.
і профілактичне, мабуть, якесь лікування.
Всіх обстежуємо, дивимося, якщо є якісь гіперчутливі реакції у діточок, ми їм назначаємо хіміопрофілактику для того, щоб вони в дальнішому не заболіли. Це обов'язково.
От ми говорили про те, да, що є форми туберкульозу, які важко піддаються лікуванню, це так звані мультирезистентні форми туберкульозу. Це коли мікобактерія туберкульозу, вона нечутлива до звичайних антибіотиків, їй потрібні специфічні антибіотики, а це вже, як кажуть, да, антибіотики, ліки другого ряду, вони їх називають, і це і лікування триваліше, і лікування дуже дороге в цьому випадку.
Так. Більш тривале лікування, да, угу. І дуже, дуже тяжке, тому що якщо брати первічну форму туберкульозу, це схема до 6 місяців лікування. Вона включає в себе 4 протитуберкульозні препарати і завжди якось більш-менш нормально переноситься людиною. Але ж є зараз, на жаль, є вже такі устойчиві форми паличка туберкульозу мутагенна, вона вже у той мутант, вона вже не так реагує, бо світ змінюється, і ті антибіотики, які до цього приймав той хворий, вони вже не реагують.
Вона вже не реагує на звичайні антибіотики.
І туберкульоз зачасту вже приходить уже устойчивий, коли він тільки потрапляє до лікарні, а
Тобто перший виявлений туберкульоз уже має ось цю стійку форму.
уже устойчивий. На сьогодні так. І лікування його вже понад 20 місяців такої форми туберкульозу.
Тобто 2 роки лікуватися потрібно,
2 роки лікуватися. І лікуватися уже другою схемою, це препарати дійсно другого ряду, вони більш токсичні, вони більш травматичні, я б сказала, на організм людини, вони тяжко їх переносять, але других ліків немає, і вони дійсно допомагають, якщо все пити регулярно і повноцінно.
якщо правильно, регулярно приймати їх.
Да. Тоді результат є, і цей туберкульоз такий устойчивий і страшний, він виліковний. Він дійсно, цей контингент людей переходить в групу нагляду і далі спостерігається, але вже з вилікованими формами туберкульозу.
Тут з вашого досвіду, так, ви ж в основному займаєтесь лікуванням таких форм складних.
Є ефект. Так, я займаюся більше таких форм.
З вашого досвіду ви бачите, в принципі, що є успішне, ефективне лікування.
Да, ефективно, дійсно, можна це підтвердити. Люди, які дійсно роблять все по призначенням, вони досягають дуже великих результатів в своєму лікуванні.
Тобто ми наголошуємо, що тут дуже велика відповідальність пацієнта.
Треба бути дисциплінованим, да, режимним. Треба робити все як треба. Не думати, що сьогодні я випив лікування, завтра я не вип'ю, а в мене довгий курс, і я можу там відкласти, а далі я ще поп'ю, а може там буду собі титрувати дозу, одну таблетку вип'ю таку, а ту не буду пити. Це не підходить. Треба дисциплінарно підходити і режимно, і старатися відказуватися від тих звичок, які були раніше шкідливі і не допомагали. Так у нас же ж є багато Факторів, які призводять до туберкульозу і того злосного, який зараз на даний період є у цих розширених устойчивих форм. Бо будь-який якийсь момент, який буде невчасний, він не буде допомагати, він буде тільки робити хуже тому чоловіку, який вроді би вже настроївся на нормальний образ життя, але знов наче випивати чи курити, і ще й наркотики, і все разом. Люди, які привержені, які постійно все роблять правильно, стараються все робити до кінця, у них все виходить, вони виздоравлюють, вони оптимістично настроєні, ми все робимо для того, щоб їм допомогти.
Ну, ми казали, да, ми вже сказали про те, що ліки другого ряду дуже дорогі. Мабуть, на сьогодні фінансові можливості не дозволяють, так скажемо, забезпечувати 100% всі потреби.
Так, наша країна дуже обмежила зараз препарати другого ряду, і вони даються тим, хто дійсно привержений до лікування, той, хто зможе лікуватися і тягне цю схему, тому що у нас є МОЗ і бюджетні препарати, які виділяються государством, але у нас є ще глобальний фонд, який допомагає нам з цим лікуванням.
Неурядові організації тут допомагають, виділяють.
Так, соціальна підтримка, і це нам дуже допомагає в лікуванні дійсно тих людей, які стараються все це робити правильно, і їм виділяється це. І на сьогоднішній день у нас перебоїв з лікуванням другого ряду немає. Люди, які получають таку форму, таку тяжку форму туберкульозу, вони обезпечуються безкоштовно такими тяжкими, великими, да, препаратами другого ряду, і все роблять правильно.
Все, на цьому наш ефір вичерпано. Дякуємо за те, що сьогодні прийшла.
Дякуємо вам.
Здоров'я усім і будьте обережними, дбайте про себе і про своїх рідних.